Привіт, синьо-білі вболівальники! Наше київське «Динамо» все ще непохитно тримається на трансферному ринку та вже має на меті ще одну ціль для посилення складу. Але цього разу конкуренція обіцяє бути жорсткою, оскільки на гравця також націлені інші клуби. Зараз я розповім вам усі подробиці, тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте разом. За даними хорватської преси, київське «Динамо» зацікавлене в двадцятишестирічному колумбійському півзахиснику Робіні Гонсалесі, який зараз грає за хорватський Вуковар. Проблема в тому, що ми не самотні в цій гонці, турецький Трабзонспор також зацікавлений у гравцеві. Гонсалес добре розпочав сезон. Всього за шість матчів він уже забив три голи, довівши себе як півзахисник, який вміє добре просуватися вперед. Його ринкова вартість оцінюється в п'ятсот тисяч євро, що вважається доступною інвестицією в Європі. Але на цьому справа не закінчується. Окрім Гонсалеса, «Динамо» також придивляється до ще одного посилення півзахисту – серба Михайла Стевановича, який грає за швейцарський Санкт-Галлен. Іншими словами, керівництво явно зосереджене на додаванні більшої кількості опцій та якості до центрального півзахисту команди. А тепер, давайте будемо відвертими, шановні вболівальники, чи справді Робін Гонсалес є підходящим кандидатом для підвищення рівня «Динамо»? Особисто я не особливо радий цьому інтересу, але якщо він приїде, його будемо раді бачити і сподіватимемося, що він досягне успіху в синьо-білій майці. І я хочу почути вашу думку, що ви думаєте про це потенційне підписання. Чи буде це гарною ставкою, чи «Динамо» варто звернути увагу на більш досвідчених гравців? Залиште свою думку тут, у коментарях. Я залишаюся тут, вболівальники. Міцно обіймаю і побачимося в наступному відео.